Друзі, всім привіт! Нарешті я знову з'явилася до вас. Останнім часом щось, знаєте, рідко появляюся в YouTube. То роботи багато запрацювалися, то домашні справи, то ще якісь проблеми вирішування. Тому дуже рідко з'являюся, але я постараюся, звісно, виправитися і частіше показувати, як проходять мої дні. Сьогодні частинку дня хочу вам показати. Чому частинку? Тому що вже майже четверта година вечора. Ми тільки вибралися з дому, зранку трішки попрацювали, хатніми справами позаймалися, акваріум помили. Зараз заїхали ось трішки на роботу погодувати тут собакинчиків смаколиками. Потім ще треба заїхати на почту, забрати посилочку, довгоочікувану посилочку. Скаже привіт всім. І з чоловіком. Фон, звісно, ззаді, як на роботі. Такий, так, що я там? А, заїхати по посилочку треба довгоочікувано. Чому довгоочікувано? Не буду вас томити, не буду сильно це, я розкажу зразу. Що ми замовили? Нам на весілля оце років 12 тому подарували кошти, за які ми купили тоді хлібопіч. Знаєте, вони тоді якраз в тренді починалися, але ми були нею дуже довольні. Покористувалися, мабуть, років з 5, да, Паш? Років з 5, і потім вона у нас поламалася. Поламалася ця ж сама штучка, що цей. Бона, Бона. <laughs> Бон. Поламалася сама ця штучка, що мішає тісто, як вона називалася?
Відерце для випікання.
Відерце для випікання знизу, та штучка, що цей.
Це називається вал.
А, вал. Поламався. Хотіли таку запчастинку просто замовити, знайти. Але, по-перше, навіть такої хлібопічки вже не роблять, їх вже немає в наліччі цих хлібопічок. Да? Тому ми замовили повністю саме відерце, підійшло від іншої взагалі фірми. А? Делонги, а в нас Зелмер хлібопіч, так? Тому замовили це відерце і сьогодні будемо випікати нарешті домашній хліб. Ми якось, вона це у нас років 5 попрацювала, поламалася, ми якось її поставили в кладовку і не забули за неї, а знаєте, то почали в магазинах купляти цей хліб, але зараз якось так кинулися. Склад хлібові, звичайно, це капець. То пюре якесь, то солоди безконечні, то якісь крохмали понакидають. А зараз скільки борошна в магазинах, будь-яке, за вашим бажанням, за вашим смаком можна будь-яке купити. І ми вирішили самі випікати хлібчик. Тому сьогодні будемо, надіюсь, ввечері випікати, покажемо, який, покажемо рецептик і покажемо, чи вийшов, тому що ми хочемо якийсь італійський, да? Італійський. У нас ота книжечка є від хлібопічки, там мало рецептів, рецептів 5. В інтернеті подивилися, їх так багато зараз сучасних рецептів цікавих, тому будемо ще цікавеньке пекти сьогодні. І ще в магазин зараз заїдемо.
А, і ще вечерю буду готувати. Вечеря в мене буде сьогодні швиденько, і, можна сказати, пісненько і дієтично. <laughs> Все буду показувати. Так що, поїхали далі. Ось трішки <laughs> покажу вам собакинчиків, які в нас тут живуть. Трішки їм привезла добреників, вони зараз мене з'їдять вместе з цим пакетиком. Так. Ой! Уже дякую. Всю курточку вже <laughs> мені замазали. А так, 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 так. Дай, Боба йде. Так, всім потрошки. Держи. Держи. Да. Так. Держіть, держіть. Всім потрошки, давайте, вперед. Ну, на другий раз буде більше добреників. Да? Каже, ще давай. Ще давай. Та ось будемо ще на днях, може, те щось привеземо добреньке. Тут наче охорона є, годують їх. Да? Ах, і квадратні. Квадратні такі. Друзі, ну що, ми вже вдома. Об'їздили півсміли, хотіли зробити покупочку саму головну, але, на жаль, не знайшли. Нам потрібен був солод, тому що в мене є вдома житнє борошно, хотіла спекти житній або чорний хлібчик, але солоду ми не знайшли, не знаю, АТБ, Делікати, ще в нас тут в місті є супермаркети, не знайшли. Ну, звичайно, ми не їздили в центр міста. В понеділок будемо по справах, можливо, заїдемо. Не знаю, якщо не знайдемо, то, можливо, десь в Черкасах є солод в якому магазині. Навіть не знаю. Ні, то будемо замовляти через інтернет. Ну, в общем, зроблю швиденьку розпаковочку. Розпаковочка в мене сьогодні невеличка, багато не купували, саме потрібне. Це ось такі яблучка в АТБ купили українські, 27 гривень кілограм. Уже не перший раз їх купуємо, дуже солоденькі, смачненькі, дитина любить. Так, три пачки ось таких сухих дріжджів купили на хлібчик. Хлібчик сьогодні вирішила пекти італійський, і там потрібен сушений базилік. Туди ось дві упаковочки сушеного базиліка купили, і мені сьогодні на вечерю потрібна морквинка. Одну морквинку купили. Я сьогодні хочу стушкувати ввечері чечевицю з овочами. Ну, звичайно, хлопці мої таке їсти будуть, але їм потрібне щось рівненьке, і вони захотіли сала, нашого українського смачного запашного сала.
Я просто похлопаю.
До речі, в мене дитина також дуже-дуже любить сальце, він його і в школу навіть бутерброди може з ним взяти, і так залюбки з'їсти. І теж вони надіються, що в нас вийде хлібчик. І свіженьким сальцем, свіженький хлібчик – бомба. Так що ось такі справи. Поїхали, зараз будемо готувати. Будемо готувати хлібчик, і я ж вам покажу, що ми купили оце ж в інтернеті, оце саме таке відеречко. Бачите, повністю, що тут воно випікає хлібчик. В нас поламалася була оця штучка ось тут, але, на жаль, саму цю штучку не знайшли. Вал, як воно там називається, не знаю.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Тому взяли повністю відеречко. Зараз будемо випікати хлібчик, покажемо, чи він у нас вийде, і покажемо рецептик. Така у нас хлібопіч, вибачайте, я її дістала, потрібно трішки її протерти. Ось зараз будемо ставити оте відеречко і пробувати пекти хлібчик. Так, ну що, друзі, розказую рецепти хлібчика. Сьогодні будемо пекти італійський хлібчик. Для початку беремо 350 мл води. Я беру, звичайно, просто з фільтра. Далі беремо оливкову олійку, <clears throat> 2,5 столові ложки. Ось такі, дивіться, мірні ложечки тут є. Вони були ж в наборі з хлібопічкою. 2,5 ложечки. Так, оливкової олійки і 500 грам борошна. Так, тут 250, зараз іще зважу 250. Так, далі додаємо 1,5 чайні ложечки солі і потрібно 2 столові ложки цукру, але ми вирішили додати не цукор, а стевію. Ну, на упаковці пишуть один до одного з цукром солодкість, але ж ми вирішили трішки менше, тому що мені здається, що вона буде занадто солодка. Тому додаю 2 неповні столові ложечки стевії. Мені здається, тісто так само зійде нормально, але буде не цукор, а стевія. Так, і тепер півтори чайні ложки сухих дрожжей. У мене була ось упаковочка відкрита вже, тому взяла так. І будемо ставити у хлібопіч випікатися.
Ну, я думаю, в кого хлібопіч є, то і знає, в кого немає, то ми ж це все нічого не перемішуємо. Просто все закидаємо сюди, і вона потім хлібопіч сама все перемішує, коли їй потрібно, випікає, тісто підходить. Ну, в общем, там є програма, зараз покажу. Вона все робить сама. Так, ну що, ось поставили вже цей відеречко оце. Закриваємо і включаємо програму. Чоловік, включай програму. Тут вибирати програму і коринку, да? Більш щоб підрумянена була, ставимо програмку. І все. І буде сама все робити далі. Перемішувати. До речі, в цьому рецепті ще є базилік. Базилік потім будемо пізніше додавати. Там вона буде пищати, давати сигнал, що потрібно додавати або насіння, або що там хочете, і потім туди і базилік додамо. Так, ну що, друзі, поки наш хлібчик печеться, зараз швиденько роблю вечерю. Вечеря, я вже казала, у нас буде сьогодні дієтична, така овочева, так що буду готувати сьогодні чечевицю.
Давай мясо, давай мясо!
Ось я вже помила чечевичку. У мене ось така вона трішки сплющена, наче, тому я попередньо її не замочую. Вона гарно розварюється ось у пляшечці, може видно вам краще. Так, далі у мене вже підготовлені овочі, це просто цибулька, болгарський перчик заморожений і морква. І ще трішки зелені порізала, потім в кінці додам. Овочі можете брати улюблені, будь-які, за бажанням, це на ваш смак. Так, ну що, поїхали готувати. Ну що, готуємо чечевицю. Я, до речі, вибачаюся, на фоні звук, це у мене ж хлібопіч працює, вимішує тісто. Так, розігріваю сковорідку, я буду готувати на вершковому маслі, ви можете брати олію, це як хочете, за бажанням. На вершковому маслі трішки буду обсмажувати цибульку. Цибульку також, може хтось не любить, то можете не додавати. Я вже казала, овочі за бажанням. Так, трішки попало перчика, нічого страшного. Так, все, гарненько обсмажуємо. Так, цибулька трішки підсмажилася. Далі майже відразу буду додавати моркву, тому що вона така тверденька. Також їй потрібен час, щоб вона трішки стала м'якшою. І знову трішки обсмажую, протушковую, в принципі, воно так наче протушковується. Так, морква з цибулькою також протушкувалися. Тепер додаю болгарський перчик. У мене він був заморожений, можна без нього, можна додати щось інше. І знову все протушковуємо разом.
На цьому етапі можна також додати спеції за смаком. Я не багато чого додаю, просто сіль, трішки чорного перчика і трішки паприки. Потім можна спробувати, якщо чогось не вистачає, додати ще. Спеції також за бажанням. Все гарненько перемішуємо і дотушковуємо. Але не прям так, знаєте, до готовності, тому що ще овочі ж будуть потім готуватися із чечевицею. Ви знаєте, останнім часом оце у нас якось було трішки потепліло, сонечко навіть світило, і так, знаєте, організм відразу захотів овочів, чогось такого весняного. Якось останнім часом хочеться салатиків, чогось овочевого, тушкованого такого, капусти тушкованої, хоча в моїй сім'ї не дуже таке полюбляють капусту тушковану, в основному її їм я, а таке з овочами їдять. Добре, що й дитина їсть. Так, і ще тушкуємо. Тепер можна ще додати томатну пасту або свіжий помідорчик. Я ось додаю таке томатне пюре, дуже класне, дуже нам подобається, просто перемелені помідорчики тут. Ось так додаю, гарно перемішую і буду додавати чечевицю. На вигляд, може, не дуже, воно томатна паста колір такий дала, що воно все наче в одному кольорі, такому червоному. Так, додаю чечевицю. Співвідношення 1 до 2. У мене пів чашки чечевички, і тому беру одну чашку зараз сюди водички додам. Так, додаємо водичку і чуєте, ось хлібопіч уже пищить, щоб ми додавали, якщо в рецепті щось потрібно додавати. У нас в рецепті базилік 2 ложки столові, ось такі мірні від хлібопічки. Додаємо просто, вона далі перемішує і починає випікати. Ось так, бачите, цікаво, сама все робить, перемішує. Чудова річ. Так, а в чечевичку додали воду, гарно перемішали, зробили дуже слабенький вогник, накриваємо кришкою і нехай готується до готовності. В кінці за бажанням можна додати зелень, я додам трішки свіжого кропчику.
Так, перемішати знову все разом, трішки протушкувати ще і все. І наша смачненька чечевичка з овочами буде готова. Ну, пахне вона і на вигляд уже мені смачно. Не знаю, як вам, але я думаю, це смакота. Ну все, хлібчик допікається, чечевичка наша також готова. Так, з овочами, я думаю, це буде смакота. Так, ну що, друзі, наш хлібчик уже спікся. Він, правда, ще гарячий, ми його розрізали гаряченьким. Дивіться, який всередині вийшов гарненький, надіємося, дуже смачний. Звичайно, чомусь не сильно зверху піднявся. Я думаю, може, через те, що тут не цукор, а стевія, не знаю. Не чекали вже, щоб остив, тому що нам ще треба по дитину бігти, бо вже 10 вечора, а він тільки з змагань їде. Він же ж у нас ходить на теквондо. Сьогодні у них змагання, оце їх тільки привезли. Тому йдемо бігом його зустрічати, а хлібчик уже будемо куштувати завтра. Я думаю, він буде дуже-дуже смачний. Так що йдемо з нами.
Де ти спортсмен? І куди він пішов?
Ну, на наступну суботу будемо раніше.
Привіт. Ну як діла?
Все хорошо.
А медалі де?
Ну, сумки. Пішли.
Так, друзі, ну що, 11 година, ми вже вдома, забрали дитину зі змагань, уже там нічого не знімали, тому що <clears throat> трішки замерзли. Тренер написав, коли вони виїхали, змагання проводилися в місті Черкаси. Тренер написав, звичайно, ми якось підібрали час, вийшли, але ж вони щось дуже довго їхали, тому ми майже годину там стояли, чекали, трішки замерзли, дитина також трішки замерзла. Тому швиденько зараз відпочивати, купатися, пити гарячий чай, щоб не захворіти, щоб все було добре. Вам дякую, що подивилися сьогоднішнє відео, що подивилися частинку мого дня. Я постараюся трішки частіше викладати відео, показувати своє життя. Так що всім дякую за увагу, гарного вечора, тихої ночі і до зустрічі!